Несподіване повстання на РФ. Солдати окупантів повернули зброю проти своїх же керівників. І, схоже, Путін затягнув із закінченням так званої СВО стався реальний вибух у військах. Причому в першу чергу піднялись представники підкорених народів, і, схоже, їм нарешті дійшло, що вони воюють взагалі незрозуміло за що. Як це все вплине на фронт в Україні, чого нам чекати, деталі за мить. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми ж починаємо. В мережі показали відео, як в одному із батальйонів армії РФ воюють чоловіки різних національностей, окрім росіян. Відповідне відео опублікували в телеграм-каналі Бутусов Плюс.
Вот так бывает иногда на фронте, когда собираются. Вот я вот Нивх, брат у меня вот.
Чукча.
Якут. Якут.
Опять якуты собрались.
Нанаец. Казах.
До сих пор не ушел.
Таджик. Юкагир.
Юкагир. 278-й, наверное, который.
Бурят.
Вот так вот за Россию воюет. Ни одного русского нету.
На кадрах група військових, які воюють на боці РФ, посміялися з того, що в їхній компанії немає жодного росіянина. Цитую далі. Ось так от за Росію воюємо, жодного росіянина немає, кажуть солдати на відео. СММники телеграм-каналу додали, що багато представників нацменшин почали повставати в армії, бо розуміють, що їх кидають на загибель, незрозуміло за що. Тож, звичайно, і не дивно, що серед військових ворожої армії настільки високий відсоток дезертирів. За певний час вже 50 тисяч російських військових дезертували або лишили свої підрозділи без дозволу, про що пише видання Forbes з посиланням на звіт української аналітичної групи Front Intelligence Insight, який базується на витоку російських документів. За оцінками аналітиків, загальні втрати РФ у цій війні становлять 560 тисяч військових. До цього числа входять загиблі, важко поранені та дезертири, що складає майже 10% від загальної чисельності армії. Так, до прикладу, під Покровськом на Донеччині з фронту втекла ціла група окупантів, які були вояками 1437-го мотострілецького полку ЗС РФ, про що повідомляє в державному проєкті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими «Хочу жить». Повідомлення про російських дезертирів продовжують сипатися. Під Покровськом дезертувала ціла група в'язнів штурмовиків із полку 1437. Йдеться в публікації проєкту, створеного за підтримки Міноборони України та ГУР. За словами командирів окупантів, втікачі можуть видавати себе за трьохсотих, тобто поранених, щоб не йти в бій. Не здивуємося, якщо вони дійсно були поранені і відмовилися знову йти на штурм. Скільки вже подібних історій зустрічалось, коли Тих, хто вижив, відразу ж відправляли на штурм, прокоментували в координаційному штабі «Хочу жить». Там наголосили, що в поранених окупантів, яких командування знову кидає на поле бою, є вибір – загинути або втекти. Як бачимо, другий варіант останнім часом обирають дедалі частіше, зазначають в проєкті. Між тим, майже половина військовослужбовців із 30-ї окремої мотострілецької бригади із Самарської області РФ пішла в СЗЧ. І лише за 2 місяці 25-го року самовільно лишили частину 756 солдатів РФ, про що повідомляють в проєкті «Хочу жить». Там зазначили, що дана бригада посідає п'яте місце за кількістю заявок про зниклих безвісти. Відомо, що 30-та ОМСБР з Самарської області була сформована в 16-му році. З початком неспровокованої агресії з боку РФ бригада вторглася в Україну через Луганщину. Тоді вона зазнала великих втрат поблизу Сєвєродонецька, Макіївки та Сватівського району. Однак що таке справжня двіжуха, бійці цього підрозділу відчули в 24-му році під час штурму Авдіївки. За даними проєкту «Хочу жить», 30-та окрема механізована бригада перебуває на п'ятому місці серед підрозділів за кількістю звернень щодо зниклих безвісти. Станом на зараз родичі розшукують 1140 військових цього підрозділу через чат-боти. Цитую далі: в 30-ці, як і в багатьох інших російських підрозділах, свято дотримується та традиція обнулення. І про те, що серед російських військових, що перебувають на окупованій території Луганщини, збільшилась кількість дезертирів, повідомляє Центр національного спротиву. Цитую далі: про це свідчать рейди військової поліції Міністерства нападу РФ, які посилено в містах тимчасово окупованої Луганщини. Зокрема, в Старобільську поліціянти загарбників влаштовують перевірку документів ледве на кожному перехожому чоловічої статі. Так і йдеться в повідомленні. Ну а також раніше у мережі публікований фрагмент бойової роботи загороджувального загону 54-го мотострілецького полку армії РФ. На записі двоє росіян тягнуть пійманого поплічника дезертира. Ці кадри дійсно вражають, тому показати ми їх не можемо. Далі цитую відповідний допис. Також існує підрозділ 54-му МСП, завдання якого виловлювати тих, хто втік з позиції або надумав із частини втекти. Підрозділ повністю складається з колишніх ув'язнених. Методи, які вони використовують для покарання тих, хто провинився, дуже серйозні. Більшість цих людей відбували термін за найстрашніші злочини, а тепер мають можливість витворяти, що заманеться. Тим більше, що командиром в них також є колишній в'язень з позивним «Золотой», зазначає в коментарі автор публікації. А ми нагадаємо, що раніше також у мережі з'являвся допис про те, що в російському Краснодарі 100 військовослужбовців армії РФ, яких раніше затримали за самовільне залишення частини, намагались втекти з військової комендатури. Про це писав російський пропагандистський канал «База». Тоді в місті повністю перекрили другу трудову вулицю. Навколо було безліч патрульних авто, поліцейські оглядали транспортні засоби. За даними телеграм-каналу, близько 100 військових, що раніше самовільно лишили частину, зламали паркан на обгородженій території військової частини. Там утримують СЗЧшників і потрапляли вони на загальну територію військової комендатури. Втекти з військової частини вдалося лише Семи особам, чотирьох згодом спіймали. За попередніми даними, ті, хто втік, були неозброєні. Темпи дезертирства змінювалися впродовж війни. На початку вони були низькими, але почали зростати після успішного контрнаступу України восени 22-го року. А після невдалого українського контрнаступу влітку 23-го рівень дезертирства тимчасово знизився. Однак згодом ситуація стала нестабільною, оскільки армія РФ продовжила повільний наступ, зазначаючи значних втрат. Приблизно 5% російських військ дезертували принаймні на певному етапі служби. Це співвідноситься з показниками дезертирства армії США під час війни в В'єтнамі в 60-х і на початку 70-х років. Втім, тоді американська армія не зазнала краху, а нинішня ситуація в російських збройних силах не вказує на повний військовий колапс або розпад повноважень командування. Попри величезні втрати, які приносять лише незначні територіальні здобутки, РФ, можливо, зможе перемогти у війні в довгостроковій перспективі завдяки своїм мобілізаційним ресурсам. За даними Front Intelligence Insight, Україна втратила близько 300 тисяч військових, зокрема загиблих, важко поранених та самовільно залишивших службу. Одним із найяскравіших прикладів дезертирства стало розпад 155-ї механізованої бригади української армії. Вона фактично припинила існування через велику кількість самовільних залишень, коли прибула на передову на сході України наприкінці минулого року. А в тимчасово захоплений армією РФ Маріуполь загарбники додатково перекинули підрозділи Росгвардії, ОМОНу та військової поліції. І про це в телеграмі повідомив керівник центру вивчення окупації, колишній радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, і публікував відповідне відео із міста. Мало посилених пошукових заходів. Так в Маріуполь додатково перекинули підрозділи Росгвардії, ОМОНу та військової поліції. Судячи за все, ситуація набагато серйозніша, аніж здавалося, написав Андрющенко. І він пояснив, що ці заходи росіян тим, що йдуть пошуки російських дезертирів. Маріупольці та всі українці в окупації, будьте обачні, втікачі небезпечні. Тут той випадок, якщо побачите чи почуєте про них, здавайте. Бережіть себе, нам ще повертати та повертатися разом, зазначає керівник Центру вивчення окупації. Тим часом РФ оголосила наймасовіший призов строковиків за останні 14 років, і в ЦПД пояснюють, що цей крок є частиною стратегії, про що повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО. Так, президент РФ розпорядився провести наймасовіший за останні 14 років весняний призов до армії. Міністерство оборони РФ планує залучити 160 тисяч строковиків, більше ніж в попередні роки повномасштабної війни. До порівняння, навесні 22-го року призвали 134,5 тисяч осіб, восени 120 тисяч, в 23-му весняний призов склав 147 тисяч, восени 130. А ось в 24-му році до війська відправили 150 тисяч навесні та 133 тисячі восени. Офіційно ж Кремль запевняє, що строковиків не відправляють на війну, однак на практиці їх примушують підписувати контракти, після чого вони опиняються на фронті. Таким чином, РФ намагається компенсувати значні втрати серед військових. ЦПД вважають, що нарощування чисельності армії свідчить про наміри Кремля погоджувати бойові дії І продовжувати їх попри офіційні заяви про готовність до переговорів. Що ви, до речі, думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео. А ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!